Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу 5 класу «Геометричні фігури та величини». На уроках математики ми вже зустрічалися з багатьма геометричними фігурами. Давайте разом повторимо їх і назвемо геометричні фігури, які ми бачимо на екрані. А саме відрізок, точка, коло, квадрат, промінь, кут, прямокутник, пряма, многокутник, трикутник, ламана, круг. Більш детально зупинимося на кожній з цих геометричних фігур. Отже, точка – це найпростіша геометрична фігура. Уявлення про точку дає слід на аркуші паперу від олівця, а усі геометричні фігури складаються з точок. В математиці точки будемо позначати великими латинськими літерами. Пряма – це також найпростіша геометрична фігура. Пряма не має ні початку, ні кінця. За допомогою лінійки ми креслимо лише частину прямої. Промінь – це буде частина прямої, яка з одного боку обмежена точкою. На екрані зображено промінь НП. Н – це початок променя, і запам'ятовуємо, що промінь має початок, але не має кінця. Відрізок – це частина прямої, яка обмежена двома точками. На екрані ми бачимо зображеним відрізок АБ, його ми можемо накреслити за допомогою лінійки. Точки А і Б – це кінці відрізка. Розглянемо основну властивість вимірювання відрізків, а саме поділ відрізка на частини. Якщо точка С належить відрізку АБ, то вона поділить цей відрізок на два відрізки АС та СБ. І тоді довжина всього відрізка АБ дорівнює сумі довжин відрізків АС та СБ. Розглянемо приклад. Точка К належить відрізку СД, як ми бачимо на малюнку. Обчисли довжину відрізка СД, якщо СК дорівнює 18 см, КД дорівнює 8 см. В математиці для зручності задані в умові величини позначають на малюнку, що ми зараз і зробимо. Величина відрізка СК 18 см, величина відрізка КД 8 см. За умовою треба знайти величину відрізка СД. Ми знаємо, що довжина всього відрізка СД дорівнює сумі довжин відрізків, з яких він складається. В нашому випадку довжина відрізка СД дорівнює сумі довжин відрізків СК та КД. Підставивши відповідні значення, ми одержимо, що довжина відрізка СД дорівнює 18 додати 8 дорівнює 26 см.
Розглянемо приклад 2. Точка К належить відрізку CD, обчисли довжину відрізка КД. Якщо довжина відрізка CD дорівнює 30 см, довжина відрізка СК дорівнює 23 см. Знову ж таки, в математиці розв'язок підкаже малюнок. Позначимо на малюнку ті дані, про які вказані в умові. А саме, за умовою, довжина відрізка CD 30 см, довжина відрізка СК 23 см. Треба знайти довжину відрізка КД. Маємо, що довжина всього відрізка CD дорівнює сумі довжин відрізків, з яких він складається, тобто сумі СК додати КД. І щоб знайти довжину відрізка КД, ми можемо від довжини усього відрізка CD відняти довжину відрізка СК. Підставивши відповідні значення, ми одержимо, що довжина відрізка КД дорівнює 30 відняти 23 і дорівнює 7 см. Розглянемо тепер геометричну фігуру кут. Кут – це така геометрична фігура, яка утворена двома променями, що виходять з однієї точки. На малюнку зображений кут АОБ. Ми можемо використати такі позначення, як ми бачимо зараз на екрані. Можемо назвати цей кут кут БОА, а можемо назвати коротко кут О, саме за назвою вершини кута. Точка О – це вершина кута, а сторони кута – це промені ОА та ОБ. Розглянемо вимірювання кутів. Кути вимірюють у градусах за допомогою приладу, який має назву транспортир. Як користуватися транспортиром, ми сьогодні також нагадаємо на відеоуроці. Розглянемо види кутів. Перш за все, слід звернути увагу на розгорнутий кут. На першому малюнку зображений розгорнутий кут ДОЦ. Назва розгорнутий походить від того, що цей кут схожий на розгорнуту книжку. Запам'ятовуємо, що величина розгорнутого кута дорівнює 180 градусів. На другому малюнку зображений прямий кут. Прямий кут має величину 90 градусів. А якщо величина кута менша від прямого кута, тобто менша від 90 градусів, то такий кут називаємо гострий. На третьому малюнку зображений гострий кут FED. А якщо величина кута більша від прямого кута, тобто більша від 90 градусів, але менша від 180 градусів, то такий кут називають тупий кут. На четвертому малюнку, на останньому, зображений тупий кут МЛК, який є більшим від прямого кута, більшим за 90 градусів. Розглянемо основну властивість вимірювання кутів, а саме поділ кута на кілька кутів.
Спостерігаємо за малюнком. Якщо кут поділимо на кілька кутів променями, що виходять з його вершини, тоді градусна міра початкового кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які його поділено. На малюнку зображений кут АОЦ. Промінь ОБ виходить із вершини цього кута і поділяє заданий кут на два кути АОБ та БОЦ. І тоді величина початкового кута АОЦ дорівнює сумі кутів, на які його поділили. Отже, величина кута АОЦ дорівнює величина кута АОБ додати величину кута БОЦ. Підставивши числові значення, одержимо величина кута АОЦ дорівнює 30 градусів, додати 50 градусів і одержимо результат 80 градусів. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 13. Завдання. Накресли кут, градусна міра якого дорівнює. Перше – 20 градусів, друге – 90 градусів, третє – 180 градусів і четверте завдання – 140 градусів. Визнач вид кожного кута. Починаємо з першого завдання. Нам треба накреслити кут, градусна міра якого дорівнює 20 градусів. Для цього нам буде потрібен прилад для вимірювання кутів – транспортир. Отже, спочатку у зошиті ставимо точку, яка буде вершиною нашого кута. Потім за допомогою лінійки ми проведемо сторону кута ОБ, тобто побудуємо промінь ОБ. Далі прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира збігався із вершиною нашого кута, тобто із точкою О, яку ми позначили спочатку, а горизонтальна частина лінійки транспортира збігалася із променем ОБ. Оскільки нам треба побудувати кут, величина якого 20 градусів, то на шкалі транспортира ми знаходимо позначку 20, враховуючи, що 20 градусів – це менше від 90 градусів, буде у нас гострий кут, і позначаємо собі для зручності цю позначку в 20 градусів. Далі прибираємо транспортир і під лінієчку будуємо ще одну сторону кута, з'єднуючи вершину кута із поставленою точкою. Одержуємо кут АОБ, величина якого дорівнює 20 градусів. Це є гострий кут.
Переходимо до другого завдання. Нам треба побудувати кут, величина якого 90 градусів. Пригадуємо, що величина 90 градусів – це у нас маємо прямий кут. Ми можемо побудувати його аналогічно так, як ми будували в першому завданні за допомогою транспортира, а хочу запропонувати вам інший спосіб за допомогою креслярського косинця. А саме, зараз на екрані ми побачили, з'явився креслярський косинець, і сторони цього косинця утворюють прямий кут. Ми можемо зараз обвести, я на екрані ось таким чином, а ви в зошиті за допомогою олівця, і ми будемо одержувати прямий кут. Прибираємо косинець, ми одержимо прямий кут АОБ. Нагадаю, що прямий кут в математиці позначають ось такою позначкою, яка зараз з'явилася на екрані. Отже, 90 градусів – це величина прямого кута, ми побудували за допомогою креслярського косинця. В третьому завданні нам треба побудувати кут, градусна міра якого дорівнює 180 градусів. Пригадуємо, що такий кут називають розгорнутим кутом. І ми можемо це зробити ось таким чином. Побудуємо у зошиті пряму, позначимо точку, це буде вершина розгорнутого кута, а далі робимо позначення, маємо розгорнутий кут, величина якого 180 градусів. У четвертому завданні треба побудувати кут, градусна міра якого дорівнює 140 градусів. Оскільки 140 градусів – це більше, ніж 90 градусів, то такий кут називається тупий кут. Ми спочатку ставимо точку в зошиті, це буде вершина заданого кута, потім під лінійку будуємо одну із сторін кута, назвемо цей промінь СК. Далі прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира збігався із вершиною кута. Оскільки величина заданого кута 140 градусів і це буде тупий кут, то на шкалі транспортира шукаємо позначку 140 градусів, собі для зручності ставимо поруч точку, потім прибираємо транспортир і під лінійку з'єднуємо вершину кута із вказаною точкою. Одержали кут КЦН, величина якого дорівнює 140 градусів, визначили вид цього кута, це тупий кут. Завдання виконали. Розглянемо тепер номер 25. Виміряй кут АОД, зображений на малюнку 1. Друге. Обчисли градусні міри кутів ДОБ і СОД.
Я буду пояснювати, а ви спостерігаєте за малюнком. Отже, у нашому підручнику заданий малюнок 1 і наше завдання виміряти величину кута АОД. Беремо транспортир і прикладаємо його таким чином, щоб центр транспортира збігався із вершиною О цього кута, а горизонтальна частина лінійки транспортира збігалася із однією із сторін кута. Далі на шкалі транспортира ми вказуємо точку, на яку показує промінь ОД, друга сторона нашого кута, і бачимо на шкалі позначку 110. Висновок: величина кута АОД дорівнює 110 градусів. Друге завдання – будемо обчислювати градусну міру спочатку кута ДОБ. Спостерігаємо на екрані, і ми маємо змогу зараз з вами подивитися. Величина кута ДОБ може бути обчислена, якщо ми від розгорнутого кута АОБ віднімемо величину кута АОД, яку ми тільки що виміряли. Отже, маємо записати: величина кута ДОБ дорівнює від величини розгорнутого кута АОБ віднімаємо величину кута АОД і, підставивши числові значення, згадавши, що величина розгорнутого кута 180 градусів, величина кута АОД ми вже виміряли 110 градусів, віднявши, одержимо результат 70 градусів. Далі обчислимо градусну міру кута СОД. Знову ж таки спостерігаємо на екрані по малюнку. Щоб обчислити величину кута СОД, ми можемо міркувати декількома способами. Один із способів – величина кута СОД ми можемо дізнатися, віднявши від величини кута АОД величину прямого кута АОЦ. А саме запишемо, величина кута СОД дорівнює від величини кута АОД ми віднімаємо величину прямого кута АОЦ, підставивши числові значення, одержуємо 110 градусів відняти 90 градусів дорівнює 20 градусів. Завдання виконали.
Продовжуємо знайомитися і повторювати геометричні фігури. Розглянемо трикутник. Якщо три точки, які не лежать на одній прямій, сполучити відрізками, то ми отримаємо трикутник. На екрані ми бачимо трикутник АБЦ. Трикутник має три вершини. Точки А, Б і С – це вершини трикутника. Трикутник має три сторони. Відрізки АБ, БЦ і АЦ – це сторони трикутника. Трикутник має три кути. Кут А, зараз з'являються позначки на екрані, кут Б та кут С. Це кути трикутника. Нагадаю, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Розглянемо види трикутників за сторонами. Залежно від довжини сторін трикутника ми розрізняємо різносторонній трикутник, рівнобедрений трикутник та рівносторонній трикутник. Якщо всі сторони трикутника мають різну довжину, такий трикутник називають різносторонній, ми бачимо його зображений на першому малюнку. Нагадаю, що периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. Тому в першому випадку для різностороннього трикутника зі сторонами А, Б і С його периметр можна знайти за формулою А додати Б додати С. На другому малюнку зображений рівнобедрений трикутник. Це такий трикутник, у якого дві сторони рівні, вони називають бічними сторонами, а третя сторона називається основою. Оскільки дві сторони рівнобедреного трикутника однакові, то його периметр ми можемо знайти таким чином. До основи А додаємо дві бічні сторони, додати 2Б. На третьому малюнку зображений рівносторонній трикутник. Це такий трикутник, у якого всі три сторони є рівними. І тоді його периметр можемо знайти за формулою. Периметр дорівнює 3 помножити на А, де А – сторона рівностороннього трикутника. Розглянемо тепер види трикутників за кутами. Нагадаю, що залежно від величини кутів, трикутники бувають гострокутні, прямокутні та тупокутні. На першому малюнку зображений гострокутний трикутник. Якщо усі кути трикутника гострі, він називається гострокутний. На другому малюнку зображений прямокутний трикутник. Якщо у трикутника є прямий кут, його називають прямокутним. На третьому малюнку зображений тупокутний трикутник. Це такий трикутник, який має тупий кут. Далі ми з вами можемо розглядати прямокутник. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі чотири кути є прямими. Нагадаю, що у прямокутника протилежні сторони рівні. Зазвичай позначають сторони А та Б, А – це довжина прямокутника, Б – зазвичай ширина прямокутника, протилежні сторони рівні, і тому периметр прямокутника ми можемо знайти таким чином: додати довжину та ширину, а оскільки протилежні сторони рівні, то результат помножити на 2. Формула для знаходження периметра прямокутника є на екрані. P дорівнює 2 помножити в дужках А додати Б. Площу прямокутника ми знаходимо за формулою S дорівнює А помножити на B. Тобто, щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. Розглянемо тепер квадрат. Квадрат – це такий прямокутник, у якого всі сторони рівні і всі кути прямі. Отже, на малюнку зображений квадрат ABCD зі стороною А. Оскільки всі сторони рівні, то периметр квадрата дорівнює 4 помножити на А. Площа квадрата дорівнює А у квадраті. Тобто, щоб знайти площу квадрата, треба сторону квадрата помножити саму на себе. Будемо тепер працювати з підручниками і розглянемо номер 15. Обчисли периметр та площу перше квадрата зі стороною 52 мм. Нагадаємо, геометрична фігура квадрат за умовою сторона дорівнює 52 мм. Щоб обчислити периметр та площу, пригадаємо формули, які ми вже навели. Отже, периметр квадрата дорівнює 4а, а площа квадрата дорівнює а у квадраті. Записуємо коротко умову. А – це сторона квадрата дорівнює 52 мм, необхідно знайти периметр та площу. Пригадавши формули, ми можемо підставляти числове значення. Периметр заданого квадрата дорівнює 4 помножити на 52 і дорівнює 208 мм. Щоб знайти площу квадрата, треба сторону квадрата помножити саму на себе. Отже, площа заданого квадрата дорівнює 52 у квадраті, тобто 52 множимо на 52, виконавши обчислення, результат 2704 мм квадратних. У другому завданні заданий прямокутник зі сторонами 7 см і 40 мм. Нагадаю, що площу і периметр прямокутника можна знайти за тими формулами, які ми вже нагадували, і запишемо коротко умову. Сторона прямокутника А дорівнює 7 см, Б дорівнює 40 мм. Нагадаю, що для обчислення периметра та площі прямокутника ми Ми повинні перевести в однакові одиниці вимірювання, а саме 40 мм ми повинні перетворити в сантиметри. Тільки тоді, коли одиниці вимірювання довжин сторін прямокутника будуть однаковими, а саме в сантиметрах, ми можемо застосовувати вказані формули. Отже, 40 мм – це 4 см, і будемо шукати периметр та площу прямокутника за вказаними формулами. Починаємо з периметра. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, треба додати довжину та ширину. Додаємо 7 додати 4 буде 11, і результат помножити на 2, оскільки протилежні сторони прямокутника є рівними. Результат 22 см – це периметр заданого прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину, отже 7 помножити на 4 дорівнює 28 см квадратних. Завдання виконано. Щоб закріпити тему, пропоную вдома виконати схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!